Традиційний тайм-менеджмент бреше. Він каже: «Зберись, дисциплінуй себе, просто зроби це». Але чомусь вже після третьої чашки кави ви знову гасите пожежі свого бізнесу. Це не слабкість, це нейробіологія. Ви намагаєтесь зламати цю систему через силу волі, яка виснажується, і ігноруєте найпотужніший інструмент вашого мозку. У дев'яностих роках група нейробіологів під керівництвом Джакомо Ріццолатті зробила відкриття. Наш мозок вчиться не через інструкції, а через імітацію. Якщо ваше оточення – це підприємці, які працюють двадцять чотири на сім, вважають відпочинок слабкістю і контролюють кожен крок працівників, то ваші дзеркальні нейрони автоматично копіюють цю поведінку як норму. Тому для вашого мозку делегування та спокій небезпечні для життя. Поведінка, звички і навіть рівень щастя є заразними. Якщо ваш найкращий друг, з яким ви часто спілкуєтеся, вигорів, то ризик вашого вигорання теж зростає на п'ятдесят сім відсотків. Вам не потрібна ще одна книга про продуктивність. Вам потрібен донор нової норми.